Добрий день. Ой, діти, дивіться, до нас в гості прийшла лялька. Ось, привіт, привіт. Привіт. Привіт, діти. Як тебе звуть? Оля. Лялька Оля прийшла. Ти до нас в гості прийшла. Щось говорить. Ха, вона просить нас зробити для неї морозиво. Морозиво. Вона, вона його дуже-дуже любить. Будемо ліпити? Будемо. Зараз сідай, сідай, будеш дивитися. Будемо ліпити. Будемо ліпити. Будемо ліпити морозиво. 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 Будемо ліпити морозиво. Треба взяти дощечка, дощечка. Зараз подивіться, ой, а де ж вона? О, ось, <laughs> не, не знайшла. Дощечка, дощечка, ось, дощечка. Ще нам треба, треба стека, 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 стека. Ще, ще ось такі трубочки. Це трубочка. Бачите, о, звичайна коктейльна трубочка. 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 Ось трубочка. Так. І ще нам треба взяти пластилін. Ну, незвичайний. Оце набір, бачите, отакий набір. Це тісто пластилін. Читаємо.
Тісто пластилін. Тісто пластилін. Це отакий набір. Бачите? А ще, ще є ось такий набір. Бачите? Я вже його розкрила, діставала, ліпила. Ось такий пластилін. Це пластилін називається повітряний пластилін. Повітряний пластилін. Давайте прочитаємо. Повітряний пластилін. Повітряний пластилін. І сьогодні ми з вами будемо робити морозиво із цього і з цього пластиліну. Подивіться, я вам зараз покажу. Ось у мене вже зроблене морозиво, яке воно яскраве, красиве. І ще ви будете робити зараз. Перше ми зробимо з вами фруктове морозиво. Це для цього нам потрібно три, три кульки. Зараз візьмемо жовта кулька, жовта, зелена і червона. Візьмемо тут і червону візьмемо ось. Відріжемо ось так, червону. Так, ми взяли, робимо кульку, кульку, кулька, кулька три. Розминаємо добре, щоб м'якеньке було, розминаємо. Тепер коловими рухами, коловими, коловими, коловими рухами робимо кульку одну. Це буде у нас кулька червоного кольору, полуниця, полуниця, смак полуниця. Зараз ось прочитаємо. Полуниця, полуниця, ягода, полуниця. Це у нас буде теж жовте. Це лимон, лимон.
Кулька, лимон. І це зелене. Це буде яблуко. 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 Це буде фруктове морозиво. Ось три кульки ми розплющуємо ось так, пальчиком розплющили, розплющили і склали, і з'єднали ще зелене. Ось у нас вийшло отак. Тепер ми повинні трошечки його розкатати, щоб воно з'єдналося. Ось так. І на трубочку, давайте ми червону трубочку ми надінемо. От так. Це у нас ой, кудись в бок пішло зараз. О. Це у нас фруктове морозиво. Ось, дивіться, фруктове морозиво. Ми зараз його поставимо отак в стаканчик, хай воно стоїть в стаканчику. Перше морозиво, так? Зробили. Подивись, подивись, Оля, подивись, яке морозиво. Красиве. Ай, вона буде гратися, вона буде його... Ой, як смачно буде. Так, перше морозиво. Тепер ми зробимо з вами морозиво кавун. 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 Ось такий кавунчик, ось, вже зроблений. Бачите, кавун. Теж морозиво кавун. Для цього ми візьмемо знову червоний пластилін, можна менший. Що так багато не треба. Так, робимо кульку, потім трошечки з однієї сторони приплюснуємо так, щоб вийшло у нас трикутна. Ось так, бачите? І розплющуємо її, розплющуємо. Робимо ось таку форму, як зріз кавуна.
Ось у нас получилось. Тепер ми беремо білий пластилін, він отут у нас білий пластилін. Його треба чуть-чуть, трошечки. Я відрізаю отак трошечки, розкриваю. Ось. Ось у нас шматочок. Я його трошечки розплющую, цей шматочок, так, щоб він ліг, з'єднаємо, як долька кавунчика. Ось так, дивіться. Це у нас білий пластилінчик. А тепер треба взяти зелений пластилін. Тяжко розкривається. Відрізаємо трошечки, нам багато не треба, трошечки відрізаємо. Ось ми шматочок відрізали, теж його робимо таким довгим, довгим, як корочка у пластиліна. І теж ось так з'єднуємо білий з зелененьким, бачите, це у нас буде. Візьмемо ось жовту трубочку, надінемо, подровняли трошечки, бо воно форму. І ще чого? Зернятко треба. Яке зернятко? Чорного кольору. Ми зараз візьмемо, ось у мене відкритий чорний колір. І маленьке зернятка. Воно чуть-чуть, маленьке-маленьке. Шматочок візьму. Ось ми так розкотимо. Бачите, отак, щоб одна, однакові були. Нарізаємо, нам треба шість. Один, два, три, чотири, П'ять, шість, шість. Тепер кожний шматочок беремо і роз... робимо кульку, кульку. І з однієї сторони придавлюємо, щоб кулька була така, як крапелька. Зараз я вам покажу. Сильно вже ось. Таке не покажеш, таке маленьке. Крапелькою такою, крапелькою, бачите? І ми, коли отак прикладаємо, прикладаємо і придавлюємо. У нас з'являється зернятко, бачите, зернятко. Також робимо їх декілька, ну, щоб красиво було. Ось у нас який кавунчик, бачите? І з цієї сторони. І з цієї зернятками. О, який красивий кавунчик у нас получився, бачите? Таке морозиво. Ми його теж поставимо. Ось красивий стаканчик. Тобі нравиться, Оля? Красиве морозиво? Да, каже, красиве морозиво. Так, і зараз ще зробимо одне. Для цього ми візьмемо білий, білий пластилін. Нам не треба весь, весь. Ми отак відріжемо, щоб його не... бо витягувати тяжко. Ось, білий пластилінчик взяли, роззімнемо, робимо форму, таку як стовпчик. Зараз я вам скажу стовпчик. Стовпчик, стовпчик. Ось стовпчик. Формуємо отак стовпчик. З двох сторон отак придавлюємо. Це у нас буде морозиво пломбір. Бачите, стовпчик. І беремо коричневий, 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 коричневий колір, коричневий.
Невеличкий розмір. Ось ми відріжемо. Думаю, хватить так. Даже менше. Бачите, я завертаю, щоб він не засох. І кладу в коробочку. Це повітряний пластилін. І ми його розминаємо. Потім на дощечки ми його розтягуємо. Так, безформенно. Тут більше, там менше. Порвала. Це у нас буде як шоколад. Шоколад. Ось так ми надіваємо, дивіться, одягаємо глазурь, шоколадна глазурь. Бачите, морозиво. Беремо білу ось так трубочку, формуємо. І у нас ось таке морозиво дуже-дуже гарне получилося. Ось у нас, бачите, ми зробили з вами. Подивись, Оля, подивись, Олічка, скільки ми тобі різного-різного морозива зробили. Тобі подобається? Каже, да, красиве морозиво. Ми, ми ліпили, ми ліпили. А ліпили ми що? Морозиво. Морозиво. І коли воно отак постоїть, він, воно стане цупке таке, цупке, і можна їм гратися з ляльками, як ось, бачите, як красиво. І ось це морозиво, яке я зробила, бачите, тут теж різне морозиво. А тепер упало. Упало у мене морозиво, ну, трошечки, ладно, все. А тепер самостійно зробіть дома. Дома зробіть самі. На цьому заняття закінчено.